Такий вигляд має колишня станція юних техніків у Новгороді-Сіверському. 4 листопада о 3:30 ранку по центральній частині міста російські безпілотники вдарили двічі. Навпроти станції двоповерховий будинок. Йому понад 100 років, каже власниця однієї з квартир Наталія Смолянинова.
Не спали, тому що перший прильот був, ми скочили, і другий, коли вибух, я вже чула, я бачила і знала, що він летить десь до нас сюди. Тому що такий наростаючий гул був. Ну, все гаразд, живі, слава Богу.
За словами Наталії, тепер в квартирі жодного вцілілого вікна й тріщини у стінах. На вулиці скло під іншою квартирою цього будинку згрібає Ніна Могилевець.
Это свахи моей мама была. Жила тут все. Ну, уже покойница, уже, наверное, годов 6 нема. Ну, бачите, что вытворяется. Проработала с россиянами, с этими, 15 год проводником. И не думала, и кусок хлеба делили, и все. А вот такое получилось.
Ще один дрон вночі поцілив по території міського ринку. Поряд будинок Галини Жеребицької. Жінка цієї ночі гостювала у дітей. Була свідком лише попередніх атак кілька днів тому.
Когда там бахало, и там это самое, я была тут, у дворе, я бачила. А когда вот это, нет.
Зранку син завіз її додому.
Вот, пожалуйста. Вот это такое вот прийти в двор сделать. Зачем? Что я тебе сделала плохого? Ну зачем? Ну неужели у тебя нема мамы? Ну неужели она тебя не родила и не кормила? И чему она тебя учила? Прокляну и кость. И кров прокляну, кто это делает.
Це четверта атака безпілотників на Новгород-Сіверський від початку листопада, розповів начальник РВА Олександр Селіверстов. За його словами, всі прильоти по центральній частині міста, де щільна цивільна забудова.
Ні про яких військових взагалі мова не йде, тобто це виключно цивільна інфраструктура.
За словами Селіверстова, від початку жовтня росіяни пошкодили приблизно 60 будівель в місті.
Це ударні дрони «Герань-2». Приблизно ми нарахували 12 таких обстрілів. Загалом на 25 дронів вони використали. Це те, що ми бачимо. Ну, це те, що стосується житлової забудови, тобто густонаселених. Те, що вони вражають поза межами міста, ми в цю цифру не відносимо.
Станом на 11 годину ранку 4 листопада до міської ради звернулися про допомогу півтора десятка містян, будинки яких пошкоджені внаслідок атак безпілотників. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.